Всім привіт, мої хороші, любі жінки, любі дівчата. Сьогодні я записую для вас неймовірно круту лекцію, лекцію, яка називається «База». Зовнішність – це не про красу, це про повагу до себе. Сьогодні ми будемо говорити про те, про що всі знають, але не всі усвідомлюють, про зовнішність, про елементарне, про базу, з якої починається наша жіночність, впевненість, стабільність. І якщо ти думаєш, що мова буде йти далі про бренди, салони, дорогі б'юті-процедури, то ні. Мова буде йти про ставлення до себе, про те, як ти показуєш себе світу, я – це цінність, я – це жінка, бо твоя зовнішність – це не просто вигляд, це відображення того, як ти себе відчуваєш всередині. Сьогодні ми будемо говорити, дуже корисна лекція також для підлітків, також для жінок, які трішки себе закинули, також для жінок, які ліньки чимось займатися, також для жінок, які в собі не впевнені. Це буде дуже крута, потужна, заряджена лекція на тему вашої зовнішності, адже ваша зовнішність – це має значення, так? Я кажу, як є. Це має значення. Люди люблять красивих людей. Я не кажу тільки про чоловіків, я кажу про і про жінок, про інших жінок. Коли ви проходите на роботу, коли ви заводите знайомства, коли ви щось ще маєте, да? Завжди зовнішність, вона грає свою роль. Те, як ви себе презентуєте, це буде завжди грати свою роль. Тобто, якщо ви людина доглянута, до вас буде відноситися по-одному, якщо ви людина не доглянута, по вас будуть відноситися по-іншому, да? Навіть інколи на роботу можете не взяти і так далі. Тобто це та база, про яку ми дуже часто, багато хто з клієнтів забуває. Вона буде переплітатися навіть із такими моментами, як енергія. Тож, дівчатка, поїхали. Перше – гігієна. Гігієна – це наша енергія. Ви не можете недооцінювати силу чистоти. Чиста голова – це не лише чисте волосся, це ваше оновлення. Твоє волосся, воно вбирає енергію, уявіть собі, щодня. Якщо ти не миєш голову тиждень, ти уяви, будь ласка, скільки ти носиш на собі стару застояну енергію. Да, дуже багато я знаю жінок, які миють голову там раз на тиждень, два рази на тиждень. Дівчат, ви уявіть собі, скільки енергії ви накоплюєте, накопичуєте негативу, енергії, злості, втомленості, якихось переживань з інших людей. І ви це все накопичуєте на своє волосся, і це все ви несете до себе в ліжко, приносите на наступний день. Уявіть собі, наскільки ви носите в собі цієї застояної енергії. Просто подумайте, душ – це очищення не тільки фізичне, це очищення реально енергетичне. Дуже часто ми відчуваємо себе втомленими, але коли ми приймаємо душ, ми відчуваємо себе більш зарядженими. Да?
Дуже часто нам здається, що ой, я прийняв контрастний душ, і тому він мене трішки підзарядив. Насправді ні. Прийняття душу, е, ну, звісно, і так, да, тому що контрастний душ він завжди заряджає, прийняття душу, воно грає дуже важливу роль. Е, нас вода повністю очищає, очищає нашу зовнішність і очищає нашу енергію. Задумайтеся, будь ласка, наскільки вам стає добре і наскільки ви відчуваєте себе цілющим, да, коли ви приймаєте душ. Дуже часто після хвороби люди, які там залежалися, знаєте, там вже там і спітніли, і там і все те, вони приймають душ, вони просто як нова копійка. Використовуйте сіль, скраби, масла, ви навіть не уявляєте, як вам стає після цього легше і як багато негативу будуть змиватися саме з водою. І, до речі, рекомендую дуже скрабуватися і робити це якомога частіше, ніякого е, поганого це нікому не дасть, тому що скраб – це реально сіль, а сіль і вода – це найкращий очисник, який тільки може бути, і саме в точ-, ну, з точки зору енергетичний план. Далі руки, нігті, п'ятка. Чисті доглянуті руки – це не розкіш, мої золоті, це база. Якщо ви не робите манікюр, тобто не ходите в салон, все одно твої нігті повинні бути акуратні і охайні. Те ж саме з ніжками, те ж саме з п'яточками. Ідеальна п'яточка – це не тільки естетика, це твоя ніжність, яку ти несеш в світ. Ви знаєте, що ви можете, наприклад, робити собі мінімалістичний базовий манікюр-педикюр без покриття. До речі, зараз це дуже модно і такі базові нюдові відтінки модні, але у вас завжди повинні бути доглянуті руки. Будь ласка, зверніть увагу на свої кутикули, зверніть, будь ласка, увагу, як це все виглядає. Також скрабуйте ручки, також намащуйте кремом, бережіть їх. Волосся. Волосся має бути живе, чисте, доглянуте. Дівчат, це корона кожної жінки. Я чесно хочу сказати, коли я бачу дівчат із цими посіченими кінчиками, із реально перефарбованим, нездравим, там, наприклад, блондом, це викликає просто відчуття недоглянутості, да? Хочеться одразу відрізати. От я теж, наприклад, маю блонд, і я відрізаю собі прям, ну, по два-три сантиметри майже щомісяця для того, щоб кінчики були ідеально доглянуті. Якщо волосся ваше тьмяне, зламане, скуйовджене якесь, да, це, повірте, бачать всі. Не обов'язково мати дорогий шампунь або ходити по салонам, але обов'язково мити, розчісувати, зволоджу-, зволожувати і дійсно стригти. Стригти кінчики – це знову ж таки про енергію. Змініть собі якусь стрижку, зробіть нову, да? Але, будь, будь ласка, благаю, приберіть Ось ці всі зламані, посічені, просто старезні кінчики, які були накоплені вже тисячі років тому назад, ви з ними ходите, да, ви оновіть. Я от, до речі, так зробила, і я була просто в захваті, наскільки моє волосся, воно повністю оновилося за три роки. От я зробила повністю собі дуже коротку стрижку, ніколи в мене такої зачіски не було, в мене було довге волосся. І коли я собі зробила каре із початком війни, в мене повністю такі здорові, здорове волосся, живе волосся, однієї довжини волосся. Це просто незабутні відчуття, повірте. Шкіра обличчя номер чотири. Не треба чекати сорок плюс для того, щоб почати доглядати за шкірою. Скраби, маски, самомасажі, правильне очищення – це не про розкіш, це про звичку. Це звичка любити себе. Не нехтуйте цим, це дуже важливо. Ваше обличчя – це ваше світло, це те, на що звертають люди увагу. Так само, якщо, наприклад, є проблеми, є акне, є різноманітні висипання, я рекомендую зі спеціалістами зрозуміти, що це таке, чому так відбувається, знайти цю проблему і якомога швидше її вирішувати. Тому що обличчя, я впевнена, що ну, вам некомфортно бути з таким обличчям. Знову ж таки, скраби, масочки, самомасаж – це безкоштовно, самомасаж, ви самі собі його робите. Правильно очищати, Дво, двоетапне очищення повинно бути для того, щоб повністю очистити ваші пори. З макіяжем ми вже давним-давно ніхто не лягає спати, ви це теж прекрасно розумієте. Далі, масочки навіть найдешевші, але все одно робіть, це завжди буде краще, аніж взагалі нічого не робити. Повірте, є дуже багато масок із діючим складом, і не обов'язково там мати якийсь бешений люкс, да? Є дуже багато простих, адекватних брендів з якоюсь однією діючою речовиною, чи з кислотами, чи з якоюсь гіалуронкою, чи що ще, яке так само буде діяти, як і люксові бренди. Але ви завжди доглядаєте за своїм обличчям і ви відчуваєте від нього віддачу. Зуби. Зуби, усмішка, дихання. Дівчат, це навіть не обговорюється, це ваша візитівка. На це звертають увагу всі. Чисті зуби, свіже дихання, доглянута ротова порожнина – це про увагу до себе. Поїхали далі. Одяг, білизна, гардероб. Він не має, може бути брендовим, да, наприклад, як варіант, але він має бути свіжим. Він має бути прасованим, без катишків, без плям, без дірок. Це дуже важливо. Якщо ось ці, там, наприклад, жовті плями під пахвами, десь там порвалося, десь там вже зносилося, вже просто річ, ну, десять років в вашому гардеробі. Ну, просто дайте їй спокій, зрозумійте правильно, вона вже хоче відпочивати, вона хоче йти на спокій, да? Тобто я впевнена, що Базовий гардероб, не обов'язково мати мільйон там речей, да? Обов'язково просто мати їх якісні ці речі, доглянуті, чисті, попрасовані, свіжі, і повірте, ви вже будете інакше виглядати, да? Ви вже будете себе інакше почувати. Білизна, мої хороші, чиста, білизна чиста, одяг повинен пратися, я вважаю, теж, ну, не носити, поносили, вдягли на наступний день, ні. Тому що одяг теж має властивість на собі накопичувати енергію, і я рекомендую після кожного вдягання прати одяг, не залишати там на наступні дні і так далі. Одяг повинен бути приємним до тіла, одяг повинен бути якісним, особливо ваша спідня білизна, те, що торкається вашого тіла. Гардероб повинен бути впорядкований. Да? Те, що ти вдягаєш, воно має бути про тебе сьогодні, а не про тебе десять років тому. Я впевнена, що багато із жінок, які прослухають цю лекцію, вони подивляться зараз на свій шкаф гардероб і вони все зрозуміють. Да? Дуже багато у вас що застаріло. Позбувайтеся від цього, позбувайтеся. Чому ні? У вас прийде нове, освіжіться. Просто зробіть ревізію, ніби ви ревізор, зрозумійте, що ви носите, що ви не носите, як з чим комбінувати. Тим паче зараз це дуже круто, що можна носити базові речі. Білі, сірі футболки, бежеві футболки, без якогось такого всього пьострого, можна носити джинсики, якісь спіднички, кросівочки, лодочки. І це вже стильно, це вже круто. Якісь толстовки, піджачки, це вже дуже красиво і це вже доглянуто. Не треба мати якісь двотисячних років міні, якісь сапожки чи ще ще. Ну, тобто на сьогоднішній день нам дуже пощастило, тому що стиль чим мінімалістичніше, чим простіше стиль типу Кельвіна Кляйна, тим краще, да? Тим це виглядає доглянутіше. Запах. Ваше тіло повинно пахнути чистотою. Да? Аромат – це ваш підпис. Оберіть свій аромат, легкий, витончений, не обов'язково дорогий, але в вашій енергетиці, в ваш тон, ну і, звісно, на чисте доглянуте тіло. Далі макіяж, мої хороші. Зараз дуже модно макіяж без макіяжу, часи важкого макіяжу, з блискітками, накладними віями, намальованими чітко бровами, цими всіми смокі-айсами, яскравими червоними губами. Це все, це все минає. На сьогоднішній транс чисте, живе природнє обличчя, baby face, да? Тобто ідеальне чисте обличчя. Тобто, по суті, це може бути трішки тону, трішки рум'ян, блиск на губки, доглянуті бровки, можна домалювати там ріснички. Це все не приховую, це підкреслюю, якби на цьому і все. Зараз дуже модний ще є такий прийом, що роблять контурінг, і якраз цим контурінгом також роблять, підкреслюють трішки оченятка, як тіні, і таким чином перегукуються з очей на щічках, і підкреслюють трішки роблять рожевим, кораловим, рум'янчик, да, це завжди освіжає а, рум'яна, воно завжди освіжає обличчя. І якби все, немає чітких форм, немає цього наляпістого. Ви знаєте, от нещодавно теж хотіла зробити типу smoky eyes, я зробила, мені було так некомфортно, мені було так прямо аж огидно. Я так думаю, боже, ні, я не хочу, я не хочу це. Мій макіяж максимально простий, максимально швидкий. Я роблю макіяж за сім хвилин, я наношу все дуже швидко, мені взагалі навіть з собою на, от, на відпочинок, якщо їдеш, нічого такого сверхъестественного брати не потрібно. Тональна основа, е- мій, моя палетка, де я роблю собі контурінг, тіні і рум'яна, все, олівець чи якась штучка для брів і ці, для рісничок. Все, да? Максимум там олівцем можна трішки підкреслити очі, якщо треба, чи губи. Далі, матеріали, які торкаються вашого тіла. Я рекомендую обирати все натуральне. Це завжди буде і виглядати дорожче, і виглядати доглянутіше, якісніше. Обирайте натуральне. Футболка з бавовни, вона буде краще за, за синтетику в будь-якому разі. Білизна з бавовни ще краще, ніж мереживо, що не ріже шкіру. Рушники, простирадла, одяг. Обирайте все з натуральної тканини. Да? Ніби це все про тебе, бо це і є про тебе. Коли ваше тіло все це знаходиться в натуральному, повірте, ну це виглядає по-іншому. От, наприклад, джинсики ви вдягли, ви вдягли хорошу, плотну, якісну, добротну бавовну футболочку, у вас хороша спідня білизна. Все, ви вже ідеальна красуня, розумієте? У вас шикарна стрижка, ви класно зробили зачіску, ви помили в голову, ви вимилися, від, відскрабувалися, ви нанесли ідеальний макіяж без макіяжу, у вас доглянуті нігтики, ви трішки зробили собі парфум, все, ви вже ідеально, ну, погодьтеся. Ну і, звісно ж, ставлення. Ти можеш не мати мільйони, ти можеш не мати ідеальної фігури, але ти можеш мати своє ставлення до себе. І це ставлення повинно бути як до королеви, як до найкращої жінки на планеті. Повір, саме це і відчувається всім людям на землі. Чоловіки, вони звертають увагу на доглянутість, да? Не на кількість нулів у твоїй косметичці, там, на твоєму банківському рахунку. Жінки, вони дійсно Вони приваблюють своєю такою природою і своїм здоров'ям. Кожен чоловік, він хоче мати доглянуту жінку, жінку здорову, тому що на підсвідомому рівні в нього це закладається як жінка, яка, да, прокладе йому шлях, тобто подарує дітей. І елементарно з недоглянутою жінкою йому мати справу не буде хотітися. І повірте, нікому не буде хотітися, так і вам не буде хотітися з якимось, да, незрозумілим чоловіком. Коли ти чиста, доглянута, свіжа, впевнена в собі, ти випромінюєш силу, і світ буде відповідати а, до тобі з повагою. Запам'ятай, догляд – це не витрата, це інвестиція в тебе. База – це не про бюджет, це про любов до себе. Почни з малого, з міліметра, з якоїсь навіть зарядочки, да? З всіх цих пунктів, які я перечислила, але почни. І ти вже побачиш вражаючу, просто вражаючу зміну в твоєму житті. Дякую тобі, моя люба, цілую, обіймаю. Сподіваюся, що я тебе змотивувала і ти трішки переглянеш саме своє життя.